Вітаю! З вами АвтоПрофессор. Іде сумний осенній дощик, а я знаходжуся в дуже красивому місті, яке має назву Зміївські кручі. Назва походить від міста Зміїв. Є кілька версій, чому воно має таку назву. Перша, що це селище дуже давно заснував козак на прізвище Змій. Є друга версія, що на цих схилах дуже багато пластунів. Зараз вони, звісно, сплять. І третя казкова, що саме тут, де я стою, мешкав жах околиць Змій Горинич. Горинич від слова гора, що він мешкав на горі, або що це вогонь, горище, вогонь. Цей змій, звісно, був поганим, крав дівчат, і тому з неподалік розташованого місця Муром, це неподалік, на давніх українських землях Курської області, відправився з ним сражатися богатир Ілля Муромець. І десь тут вони зустрілись, і, звісно, перемогла правда і добро. Це вигини річки Сіверський Донець. От так красиво вона тече поміж слободжанських пагорбів. Дуже красиве місце, яке знаходиться приблизно в 50 кілометрах від центру міста-героя Харкова. До міста Змійова і казкових Зміївських круч веде пересічна українська дорога. Протяжність маршруту приблизно 48 кілометрів. Це звичайна українська дорога, така собі, з численними латками, але таких великих вибоїн, в яких можна залишити колесо разом з підвіскою, тут немає. Тобто до місця мешкання Змія Горинича можна дістатися більш-менш без пригод. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, підписку. Не забуваємо підтримувати близьких, Сили оборони України. Тримаємось. До зустрічі!